Вітаю всіх. Вибачте, знімала першу частину відео про стрес і інтим, зірвалося воно трішки. Хочу продовжити на цю тему. Інтим повинен бути в житті, тому що демографічна ситуація не стоїть на місці, але стрес вносить свої корективи. І двом людям дуже важко знаходитись поряд. Буває, що психологічне напруження. Я хочу сюди додати тему мобілізації, тому що у деяких жінок чоловіки військові їх зовсім немає вдома, а у інших, навпаки, чоловіки нікуди не виходять і постійно вдома. Це дві різні ситуації. І коли дружина військова приїжджає до нього, вона хоче з ним бути, зробити все-все-все швидко. А коли дружина постійно бачить чоловіка двадцять чотири на сім, пови... починає заїдання робити, битовуха. Це теж дві різні речі. Це все дуже серйозно. І я хочу сказати одну річ. Тут треба розуміти, знаходити золоту середину, баланс. Можна зрозуміти і тих, і тих. І я хочу перш за все наголосити. Треба, якщо люди в парі, треба розуміти один одного, розуміти ситуацію. Завжди розуміти ситуацію і допомагати розслаблятись. Тоді буде результат і буде реальне розслаблення. А зараз я хочу пораду від карт. Стрес і інтим. Як покращити інтим в умовах постійного стресу. Порада від карт, яка буде. Мені, наприклад, цікаво побачити, що там буде. А ви знаєте, в руки себе взяти. Ось та пристрасть. Ось на дні колоди пристрасть. А це людина, цілеспрямованість людини повинна бути. Треба бути лідером. В усьому треба бути лідером. Абсолютно в усьому. Тому що так повинно бути. Це дуже-дуже важливо. Дуже. Я хочу сказати так, що люди в відносинах повинні бути на рівні. І це сильні люди, перш за все. Маг це показує, вибачте, тут трішки просять мене, <clears throat> пишуть. В телефоні також працюю, знімаю відео, що тільки не роблю. Дуже потрібно розуміти, що інтим – це діло двох людей, не одного, а двох. Обов'язково. І повинна бути притяжіння, пристрасть, бажати один до одного, щоб було бажання, це, як сказати, трішки. Так, все зробила. Давайте вірити один одному, кохати один одного, і щоб завжди все було по згоді і було в приємні моменти.